Діти ж малі були, Ванькові 3 роки було, Ліді 5, а Петі 7. Що ж ті ще діти? Сама отож, де вже що, як той казав, деякі бур'яни не були, де що не було, виживали все. І з вербу ті стругали, такі, що на вербах ото жовті випускають такі. Ото отого обсмикували та їли і все, як той казав, їли, що траплялося, те їли. Усю зелень, усякі бур'яни, всякі лопуцьки, всякі, де що не що, як той казав, їстівне, не їстівне, аби що їсти, то їсти. Каже, мама, було війду в хату, як цокну ложкою та мискою десь щось. А Ванько і мені. Значить, чує, що цокнула ложкою, то й мені ж їстки ж хоче. Бідна дитинонька. Було, мама розказує, я сидю плачу. Його не можна пережити, хай Бог милий. Що та бідна мама пережила, це страшне.